Виконуємо номер 19 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть відрізки АБ і МН так, щоб АБ дорівнює 7 см 2 мм, МН 6 см 3 мм. Порівняйте довжини відрізків АБ і МН. Приступаємо до виконання. Я накреслила відрізок АБ довжиною 7 см 2 мм. І відрізок МН довжиною 6 см 3 мм. Порівняємо довжини відрізків АБ і МН. 7 см 2 мм більше за 6 см 3 мм. Отже, АБ більше за МН. Номер 19 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс» виконано.